Всім привіт, друзі! З вами рядовий картоплянин, і сьогодні у нас актуальна тема – врятувати картоплю від колорадського жука. Здавалося б, тема банальна, і кожен досвідчений огородник має свій дієвий метод. Але колорадський жук, як кажуть в народі, може пережити і ядерну війну. Він не боїться морозів і вже й має імунітет, здавалося б, до більшості дієвих препаратів. Колорадський жук – головна біль щороку кожного, хто вирощує на своїй ділянці картоплю. І плани поїсти смачненької картоплі є не тільки у вас, а й у нього. На жаль, ще не винайшли препарату, який би поставив крапку в цій проблемі раз і назавжди. На заміну цього ми маємо безліч препаратів на ринку, як ефективних, так і не дуже. Купуючи той чи інший препарат, нам залишається лише надіятись на його ефективність. І далеко не факт, що один і той же препарат буде ефективний на різних ділянках. Тому назва препарату абсолютно неважлива, а головне, щоб препарат для вас був ефективний. До прикладу, я на своїй ділянці використовую один і той же препарат уже третій рік. Я обробляю картоплю лише один раз. І, на щастя, у колорадського жука ще немає до нього імунітету. І тепер до головного питання, коли ж розпочинати травити колорадського жука? Зараз розповім. А з вас тим часом лайк, поширення та змістовний гарний коментар. Зберігайте відео та підписуйтесь, щоб знати більше. Я починаю обробляти картоплю тоді, коли личинки колорадського жука почали вилуплятися. Вичікую їх максимальну концентрацію і лише тоді починаю обробку. Таким чином я позбуваюсь проблеми за один раз. Зазвичай виробники препаратів запевняють нас, що їх засіб ефективний від личинок. Але, як показує практика, це далеко не так. Також абсолютно немає сенсу травити старого полосатого жука, тому що на ранок у вас буде сусідський. Я розпочинаю обробку на піку заходу сонця. Обробка в цей час найефективніша. Мало не забув, обов'язково разом з препаратом добавляйте пластифікатор. Таким чином, час дії препарату буде подвоєно. Сьогодні я записую це відео в свій день народження, вже на рік ближче до пенсії, і, як бачите з моїх відео, я до неї активно готуюсь. Дякую, друзі, вам за перегляд, за змістовний гарний коментар, збереження та поширення цього відео. І також, якщо у вас є бажання підтримати нашу мрію, посилання в шапці профілю. Повертайтеся!